Доброго, мирного дня! Наша соборна і незалежна Україна! Вас вітає Рій "Кремінь"!
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Скрипів мороз, ревіли хуртовини, вони йшли на смерть гарячі, молоді. За те, щоб жити в вільній Україні, життя своє поклали всі тоді.
Земля дрижала, схід в вогнях жеврів, сурмили сурми, гримали гармати, а в їх очах, вогнистих і завзятих, горів святий, благословенний гнів.
Хто, як не я, кому вітчизну боронити від цих загарбників і злих катів? Мені не байдуже, як будем далі жити, про себе кожен з них умить шепотів.
Ішли, де білість снігових полів, де смерть взялася з вітром танцювати, свистіли кулі, рвалися гранати, і постаті майнули в вир вогнів.
Вогонь, дими і кулі, наче злива, і цілий юний ряд на сніг упав. Вони несли жовто-блакитне світло, нескорені сини безстрашний лев.
А ворог сік, візки скорботні пливли, казали всім, на смертний бій ішло три сотні, з трьохсот вціліло сім.
Та з них ніхто й на мить не завагався, вже краще смерть, ніж ворогу скоритись. Перший упав, там другий, третій захитався. А скільки років ще могли б вони прожити?
Своїх синів батьки не дочекались, а хтось в коханні милій не зізнався. Вони нескорені на смерть пішли, повстали, а в душах рідних вічний біль зостався.
Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити буде завжди круто.
Чимало світлих і незламних боролися до самого кінця, та доля, доля була невблаганна, полинули у небо до Отця.
Та ми вас не забудемо ніколи, тих хлопців, що стояли до загину, що мужньо, самовіддано боролись. Ви янголи, герої України.
Душу й тіло ми
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.